Друзі, всім доброго дня, хто дивиться. Хочу сьогодні поділитись, розказати вам, як я зробив свій заточний станок для загострювання ленточних пил для пилорами. На жаль, в інтернеті я такої інформації не знайшов, як зробити саме лікало, яке повторяє форму зуба. Багато роликів є, підганяють болгаркою, напильником, щоб воно дійсно повторювало форму зуба. Я вам сьогодні хочу розказати і показати, як це зробити набагато простіше, швидше і без всяких різних заморочок. Так, по конструктиву нічого нового я вам не покажу. Все як в звичайних стандартних станочках. Ну, хто робить як по-різному, там, ну, принцип один і той самий. Тобто станина на станині. У мене виходить зроблено без сварки, все закріплено на болтах. Мотор, камінь польський, 125-й. Моторчик у мене від Волги. І так, і саме головне, саме основне, що я вам хотів розказати. Ось наше лікало, ось підшипник. І як я зробив ось це. Не бачив я такого ще, щоб показували. Довго я думав, як зробити, щоб повторювало воно форму зуба. Зробив я ось таку приспособу. Тут у нас просверлений отвір 2 мм, якраз під графітовий стержень з олівця. І він сюди просунутий. Його можна присувати ближче, далі.
Ось тут ми бачимо, два болта у мене є. Підшипник я цей знімаю, який повторяє, піднімає камінь, опускає, повторяє форму зуба. Ставлю я ось тут прикріплюю ось цей свій олівець з такою приспособою з фанери. І спочатку в мене круг рівний, приблизно 11-12 см в діаметрі. Закріпляю я свою цю приспособу. І в мене зроблений кнопка зроблена і зроблений регулятор обертів. Ну, поки що в такому незібраному стані. Це все має бути в коробці. Гарно. І виходить, ось що я роблю. Це в мене закріплено. Ось так приблизно воно. Ну, подшипника немає. Без подшипника. Просто закріплена ця приспособа. Тут в мене лікало 11-12 см в діаметрі з толкателем. Спочатку я настраюю ось цей толкатель, щоб він подавав ленту точно на камінь, щоб камінь точно опускався на ленту. І на ось цей круг металічний в мене наклеєний картон. Двосторонній скотч, по-різному можна наклеїти. Ось цей стержень графітовий, він у мене спочатку ось так віддвинутий. Він двигає, він посувається взад-вперед в цьому отворі. І я значу собі мітку, коли вже толкатель починає толкати зуб. Ні, не коли починає толкати, коли тільки починає, має починати толкати. І руками я беру плавно, ну, зараз подшипник я вам не можу показати, плавно опускаю по формі зуба, плавно опускаю, коли він піднімається. І ось цей графітовий стержень, виходить, що мені малює на цьому кругу, на картоні, точну форму зуба. Все просто, але чомусь я такої інформації в інтернеті не бачив. Можливо, десь є, ну не знайшов такої інформації, придумалось зробити так. Так що, хто думає робити такий станочок, будь ласка, робіть і не треба підганяти болгаркою, напильником, там, ну, і всяке таке інше. Ось в мене ще одне таке лікало. Видно, я ще картон не відклеїв.
Це я зробив лікало ще одне під маленькі пили з шагом зуба 10 мм. Стандартний 22,2 мм з шагом зуба на 10. Маю ще одне ось таке лікало для малих пил. Тільки його переставляю, настраю толкатель, загострюю малі пили з малим шагом зуба. Тут в мене зроблено все просто. На підшипнику. Ось цей центр важливо, від цього залежить, який у вас буде діаметр круга. Яка відстань сюди, така має бути і сюди. Якщо чуть-чуть далі, звісно, легше моторчику буде піднімати ось цю всю вагу цього мотора. Якщо посередині, то вам можна робити такий круг. Десь 10, приблизно 11-12 см в діаметрі. Там. Як хто хоче, наскільки щоб піднімався ось цей камінь. Ну, все. Тут в мене на підшипниках. Кого ще більше цікавить, щось більш детальніше, як я це все робив, або якісь розміри станочка ось цього, то пишіть, буду відповідати по можливості. Так, всім бажаю добра, мирного неба над головою. Хай нас Бог береже, береже нашу країну. І всім до побачення. Гарно дякую за перегляд.